Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук подякував уряду Швеції за потужні пакети допомоги для України. Також спікер під час зустрічі з прем'єр-міністром Королівства Швеція Ульфом Крістерсоном обговорили подальшу підтримку України на її шляху до членства в Є С. Стефанчук поінформував колегу про виконання Україною семи рекомендацій, наданих Європейською комісією, а також відзначив особливу роль шведського головування у Раді Європейського Союзу. Україна рухається до Є С і підтримка дружніх країн вкрай важлива, зазначив Руслан Стефанчук в ході зустрічі з міністеркою Швеції з питань Є С Джесікою Розволл. Він поінформував, що парламент України визначив адаптацію законодавства України до положень Є С одним із головних завдань. Стефанчук акцентував увагу, що наразі йде робота з підготовки національної програми адаптації до законодавства Є С. Своєю чергою Джесіка Розволл зазначила, що український прогрес є величезним. двадцять третього травня в Україні відзначають День морської піхоти – професійне свято мужніх піхотинців військово-морських сил Зе Ес У. Започаткували його дві тисячі чотирнадцятого року. Сучасні морські піхотинці успадкували найкращі бойові традиції своїх славних попередників ще з часів Сагайдачного, який воював з Московією і вважається засновником морської піхоти. Не випадково меч Сагайдачного є емблемою, що розміщена на баретах сучасних морпіхів. Морська піхота – один із найстійкіших родів військ під час війни, який був створений в Україні майже з нуля. Президент України Володимир Зеленський з нагоди Дня морської піхоти відвідав передові позиції Зе Ес У у смузі оборони Вугледар-Мар'їнка на Донеччині. Верховний головнокомандувач поспілкувався з військовими та вручив державні нагороди.
Це день особливої відваги, стійкості, особливої сили, які маєте ви. Саме ви, бійці нашої морської піхоти України. А коли навіть просто називаєш напрямки, на яких билися і, і б'ється наша морська піхота, одразу зрозуміло, якої міцності, які ви, які справжні люди тут.
Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук подякував захисникам, які сьогодні героїчно боронять Україну від російських загарбників, за вірність українському народові і присязі. Я щиро вітаю наших захисників і захисниць, які мужньо та героїчно боронять Україну від російських загарбників, щодня виборюють мир на нашій землі і наближають нашу перемогу. Своєю чергою віцеспікер Олександр Корнієнко зазначив, що морські піхотинці вже здобули немало слави за свої подвиги у боротьбі з ворогом. Нехай сила й мужність завжди супроводжують вас у всіх бойових завданнях, будь то з моря, повітря чи на суші. Ви готові до всього. Дякуємо за вашу відданість та прагнення до справедливості.
Саме українські морські піхотинці здобули безсмертну славу в боях з російськими окупантами. Гасло морської піхоти «Вірний завжди» означає самовіддану службу українському народові, вірність військовій присязі та готовність виконати поставлені завдання у будь-яких умовах. Також сьогодні вшановуємо наших героїв. Це неформальне свято, День героїв, відзначають в Україні двадцять третього травня. Адже в цей нелегкий час повномасштабного вторгнення Росії героями є всі, хто захищає нашу землю, нашу свободу та незалежність. Воїни на передовій, волонтери, медики і навіть люди не військових професій, які ціною власного життя наближають перемогу України.
Ми вшановуємо тих, хто несе в собі дух сміливості, жертовності та патріотизму. Таких героїв поміж нас багато, і вони знаходяться в різних куточках нашої країни.
Вже найближчим часом винищувачі еф шістнадцять можуть з'явитися в Україні. Такою інформацією поділилася заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Адже високий представник Є С Жозеп Борель уже привітав схвалення рішення про передачу сучасних винищувачів Україні, додавши, що сили оборони країни їх потребують. А тим часом навчання українських пілотів вже розпочалися. Олена Кондратюк зазначила, що надання літаків – це одна з найкращих інвестицій наших союзників в українську перемогу, яка стане колективною перемогою для усього цивілізованого і демократичного світу.
Це передусім про найвищу цінність людського життя, про збереження і захист життів цивільних громадян від російських атак на мирні українські міста і наших військових під час майбутнього контрнаступу та звільнення українських територій від російських окупантів.
Гроші, які українці почнуть отримувати ще цього місяця на спеціальні рахунки для відновлення пошкодженого житла в рамках першого етапу реалізації програми «Є відновлення», можна буде використати протягом дванадцяти місяців. Про це зазначила голова комітету Олена Шуляк. Також політикиня звернула увагу на те, що в законі передбачили пріоритетні категорії в черзі на компенсацію.
Ми в законі передбачили певні категорії людей: це сім'ї військовослужбовців, це багатодітні сім'ї, це особи з інвалідністю, це якраз ті люди, які будуть автоматично підніматися в черзі вгору, як перші люди, які будуть отримувати компенсацію. Це буде робити автоматично система без втручання чиновників. Нам здається, це дуже важливо.
Своєю чергою бюджетний комітет погодив виділення з фонду ліквідації наслідків збройної агресії чотири цілих чотири десятих мільярди гривень на програму «Є відновлення». Про це повідомила голова профільного комітету Роксолана Підласа.
Компенсацію за допомогою електронної послуги «Є відновлення» зможуть отримати всі громадяни України, чиє житло дістало пошкодження внаслідок збройної агресії Російської Федерації і яке ще не було відремонтоване. Ми вже маємо понад дванадцять з половиною тисяч таких заяв, із них п'ятдесят шість відсотків – це квартири, а сорок чотири відсотки – приватні будинки.
За її словами, виплата перших допомог очікується вже до кінця травня, а виділених коштів достатньо для відновлення майже двадцяти семи тисяч пошкоджених житлових об'єктів, що стосуватиметься орієнтовно шістдесяти восьми тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти осіб. Україна може бути гарантом продовольчої безпеки африканських країн, зазначив член комітету з питань аграрної та земельної політики Сергій Лабазюк. За його словами, візит до України африканських лідерів, що відбудеться найближчим часом, є досить важливим для налагодження ефективної співпраці та ефективних взаємин з державами африканського континенту.
А Україна якраз може бути тим гарантом продовольчої безпеки, тому що саме в тій ціновій політиці отримати сільськогосподарську продукцію, яка їм надзвичайно необхідна, можуть вони, ну, фактично більшість тільки з України.